Вітаю всіх, дорога церква. Слава Богу, маю сьогодні можливість ділитись словом. Знаєте, зараз під час поклоніння я трошки нервував з приводу того, що говорю коротке слово, але Господь проговорив до мене, говори про те, як ти прийшов до мене, як ти покаявся, як ти отримав спасіння. І мир наповнив моє серце. І дійсно, я думаю, що в кожного з нас є невіруючі знайомі, друзі. Є в когось, хто не спасений чоловік або дружина? Можна, будь ласка, руки? Друзі, можливо, просто знайомі також. Дуже багато у нас наших близьких, невіруючих. І знаєте, хоч хотів би сьогодні трішки про це поговорити. В своєму слові Господь сказав: «Віруй в Господа Ісуса і будеш спасенний ти сам та дім твій». Дії 16:31. Знаєте, я вірю Писанню, я вірю в усе, що в ньому написано, бо це все Господь залишив для нас. І доказ цьому слову – це є те, що я сьогодні стою на цьому місці. Тому що одного разу моя дружина, вона прийшла в церкву, вона спаслася і почала рятувати весь свій дім. І слава Господу, завдяки цьому саме і я сьогодні тут. Я взагалі з дитинства ходив до церкви, в мене мати віруюча, і вона, у нас багатодітна сім'я, нас 10, і вона нас кожну неділю возила в Київ, на Сирець. Це автобус, електричка, потім автобус, електричка, тролейбус і потім пішки через парк. Це 2,5 години, це шлях до церкви. А служіння було, напевно, на 10 чи на 9, ну, тобто рано. І ми вставали в 6 ранку, вона нас будила, ми їхали. Я з дитинства ходив до церкви, ходив десь, може, до років 12-13. Але потім в підлітковому віці мені здалося, що церква – це дуже багато заборон, нічого цікавого. І я перестав ходити до церкви. І що дуже цікаво, що в моєму житті я часто стикався з християнами, я стикався з ними на роботі, вони були в мене десь, можливо, в компанії, я дізнавався, що там у когось батьки віруючі, і що мені постійно нагадували про Бога. Тому що я <clears throat> одного разу я прийняв для себе рішення, що Господь є, окей, але церква – це не для мене. В мене було дуже таке ярке переконання, що в церкву я не прийду ніколи.
Згодом я одружився, і стосунки наші з дружиною, так м'яко кажучи, вони були на пределі возможного. Я декілька разів уходив з дому, ну, все йшло до розлучення. І вона також в дитинстві ходила в церкву, і вона прийняла рішення повертатися до церкви. Вона дізналася, що в Домі культури є церква Спасіння, і вона мені каже, ідемо зі мною. Я кажу, слухай, кажу, якщо ти вирішила ходити там до церкви, кажу, окей, в мене в неділю буде вихідний. Я собі сам, думаю, буду відпочивати. І вона добре. Вона почала собі ходити по неділям до церкви Спасіння в будинок культури. Вона, її мама, там Ванюху малого брали з собою. А я собі вдома відпочивав, думаю, нормально. Але що мені не подобалось, вона поверталась з церкви і постійно мені щось розказувала. Про слово, про людей. Я згадую, слухайте, я взагалі не хотів її чути. От вона мені там, то сьо, там люди, от кажуть, от питають, де мій чоловік. Я думаю, слухай, ну кажу, ходиш, ну ходи собі, ну я ж тебе не забороняю, мене не чіпай, я собі нормально живу. І знаєте, що цікаво, я згадую моє переконання на той день. Ну, я не знаю, як пояснити. Люди, які мене сьогодні зустрічають, які мене знали тоді, ну, вони мене просто не впізнають. Вони кажуть, що з тобою? Типу, ну, бо я такий був трохи неуравновішений, може десь вспильчивий. Я не уявляю, як було моїй дружині мені розповідати про Бога, коли я не хотів про це чути. Ми ругались, сварились через це. Там у нас була біля будинку качель, вона уходила на ту качель, чую, кричить. А сьогодні, вчора мені розповідала, каже, це я до Бога кричала. Що як мені промовчать, вона кричала. Вона не здавалась. І вона потрошку, вона приходила, розповідала мені. Я не хотів чути, але вона все одно розповідала. Ми ругалися, але вона все одно розповідала. І я вже не знав, куди від цього діватись. Потім вона каже, ну давай домашні групи у нас будемо проводити. Я кажу, я взагалі не розумію, що за домашні групи. Тому, коротше, проводьте собі. Ну, а у нас будинок був невеликий, грубо кажучи, одна кімната. І вони всі приїхали. Я сижу. Ті, хто з моєї домашки тут є, вони згадують, можливо, я сидів такий надутий, таке в мене вираження лица. Вони мене, знаєте, питання по кругу йшло. До мене доходить Серега Голубенко. Ваньок, ну що ти? Да, окей, далі. <laughs> Просто пропускали. От. Але вони продовжили це робити. На сьогоднішній день я дізнався, що домашка, оказується, вони всі за мене молились, вони брали піст. Тобто моя дружина, вона не стояла в цій війні сама, в цій духовній війні. Її підтримувала домашня група. В першу чергу підтримував лідер домашньої групи, дружина його. Вся домашня група, вони всієї домашньої групи брали піст. І дійсно на сьогоднішній день я їм за це дуже вдячний.
І так як дружина мене вдома дуже доставала, м'яко кажучи, Богом, церквою, і я в один момент вона каже, йдемо в церкву. І вона ж весь час зве мене до церкви. Я кажу, слухай, окей, давай так, я в неділю ходжу, але весь тиждень я не чую ні про церкву, <laughs> ні про Бога. Окей? Окей. Я вам сьогодні можу сказати, якщо ви дійдете такого соглашення зі своїм чоловіком або дружиною, ви виграли. <laughs> Неможливо ходити до церкви та не почути Слово Боже, щоб Господь тебе не торкнувся. Я приходив, я сидів десь позаду, я наче нічого й не слухав, але воно працювало, розумієте? Дух Святий працював зі мною. Навіть якщо я не слухав, навіть якщо я виходив, все одно в цьому залі він працював. І з часом я вийшов на покаяння. Я сам не знаю, як це відбулося. Хоча в мене було, знаєте, в мене було тверде переконання, що я не прийду до Бога. В мене були свої думки з приводу цього. Мені не подобались на той час віруючі, які в церкві одні, а в світі інші, бо я таких знав. Мені на роботі євангелізував один хлопець, курив цигарку і казав мені, я чоловік віруючий, і розповідав мені про Бога, що Ваньок, йдемо в церкву. <laughs> Мені це було дуже смішно, раз я йому висказався все, що я думаю по цьому поводу. От. А з іншої сторони, в мене була образа на людину, яку я думав, що я не зможу пробачити. Та через це я не йшов в церкву, бо я думаю, немає смислу йти в церкву, тому що в мене образа, і Господь все одно я не спасений, думаю, на що туди ходить. І в цьому я хочу вам сказати, що якщо ваш чоловік, дружина або знайомий категоричний до того, щоб йти в церкву, повірте, оцього категорично легше привести, ніж того, хто вроді би і не проти. Дійсно, це так і є, тому що оце, що категоричний, ви просто гарно з ним поспілкуйтесь. В нього точно є причини, чому він так вважає. В нього або в неї. І дійсно категоричного краще легше навернути до Бога, по моєму опиту, ніж тих, хто начебто і не проти. Знаєте, я задумався, що я, згадуючи всі ті моменти, коли дружина мені приходила, на початку я її взагалі не слухав, потім ще більше не слухав, але потім я побачив, що змінилось. Я побачив, що змінюється її характер. Я побачив, що вона сама змінюється. Я побачив, що вона по-іншому до мене відноситься. І тут же мені стало цікаво. Думаю, що ж там відбувається в тій церкві, що от вона в кращу сторону змінюється. І це якраз після цього я з нею домовився, що все-таки піду в церкву.
Я хотів би зачитати вірш Івана, 15 розділ, перший, другий вірш і четвертий. «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. <clears throat> Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені». Знаєте, в цьому вірші я зрозумів, що моя дружина, вона почала будувати стосунки з Господом. Вона почала молитись за моє спасіння, а Господь робив роботу з нею. Мені, може, й треба було чути, але я більше бачив. Розумієте? Якщо ви молитесь за спасіння близького, знайомого, друга, чоловіка, дружини, роботу Господь буде робити з вами, очищать вас для того, щоб ви були прикладом істинного християнина. Ваша друга половинка, вона, я не знаю, повірте, люди в світі, вони ще краще нас знають, що нам можна, що нам не можна. Вони помічають, де ми що сказали, де не сказали. Вони все це бачать. І ваша друга половинка, в першу чергу, вона бачить, яке ви вдома. Я в свій час знав, що Іра 3 чи 4 рази вона поверталась до церкви. І коли вона пішла в церкву Спасіння, я їй сказав, ну, кажу, хіба це надовго? Кажу, ненадовго, кажу, походиш і перестанеш. Потім вона мені розповіла, що її ці слова дуже зацепили, і вона укорінилась ще більше. <laughs> Слава Господу. Знаєте, у виноградарів влітку є така частина роботи, вона називається чеканка. Вони очищають 1/3 частину пагонів для того, щоб плоди на цій лозі краще родили. Я один сезон трішки займався виноградом, так як там, де я знімаю будинок, там багато винограду. Слухайте, такі пагонці гарні виростають, вони такі класні. Брат Вова Клімішин, він мене в цьому консультував, і я йому дзвоню, кажу, що робить? А він каже, от бачиш? Бачу, обламуй. Я думаю, як обламувати? Вони ж такі гарні, такі класні, десь грозді вже висять. А він каже, да, все правильно, я знаю, що жалко, обламуй. Кажу, чого так? Ну там ж уже виноград наче буде. Він мені пояснює, що для того, щоб інший виноград, щоб він був класного розміру, щоб він був солодкий, ото й треба обламати, очистити. І знаєте, дійсно так само у нашому житті. Господь виноградар, Він очищає кожного з нас від, можливо, від якогось лишнього гніву, можливо, від якоїсь гордині, можливо, від якоїсь твердині. Я зрозумів, що моя дружина на той етап, вона проходила етап очищення. Господь робив з нею свою роботу. І я це бачив, і коли я бачив, що вона змінюється дійсно, коли я бачив, що вона дійсно, їй було тяжко. Я думаю, я не чую, як вона плакала, я чув.
Я чув, вона плакала, і було тяжко. Вона молилась, кричала, я ж кажу, вона кричала: "Боже, дай мені сили". І вона впоралась, слава Господу. Вона пройшла це очищення. Завдяки їй, завдяки домашній церкві я маю сьогодні спасіння, слава Богу. Висновку хотів би сказати, коли ти молишся за те, щоб Господь торкнувся серця твого невіруючого друга, в першу чергу Господь буде працювати та очищати твоє серце. А ти вже своїм прикладом будеш показувати їм Христа та принесеш плід. Давайте зараз помолимось, щоб Господь дав нам сили, терпіння, мудрості, щоб пройти цей шлях очищення та своїм прикладом привести наших рідних, близьких, знайомих до спасіння. Дорогий Батьку Небесний, Господь, ми славимо та величаємо Твоє святе ім'я. Батько, я дуже дякую Тобі за те, що я маю можливість сьогодні бути на цьому місці. Дякую Тобі, Батько, за те, що Ти врятував мене, за те, що Ти врятував кожного, Батько, хто є на цьому місці. Я молю Тебе, Батько, зараз. Я знаю, що ми в своєму житті ми проходимо етап очищення, ми проходимо етап відновлення. Ти, Батько, очищаєш нас від непотрібного для того, щоб ми родили кращий плід, щоб ми більше родили плоду. Батько, я молю Тебе, кожного, хто, можливо, зараз проходить цей етап очищення, дай мудрості, Батьку, благослови в ім'я Ісуса Христа, Господь. Можливо, хтось не може прийняти це, можливо, комусь, Батьку, важко. Я молю Тебе, благослови, Господи, благослови. Благослови, Господи, кожного наставника. Я молю Тебе, торкайся сердець наших рідних та близьких. Я молю Тебе, роби роботу в нашому житті. Я молю Тебе, дай нам змінюватись, допоможи нам змінюватись, щоб бути кращим прикладом, Батьку, щоб дійсно світити, щоб дійсно світити своїм рідним та близьким, щоб дійсно через нас вони бачили, Господи, Тебе, щоб дійсно вони в нас бачили, Господи, істинних християн, щоб вони хотіли піти і дізнатись, куди ж він там ходить, що він так класно себе почуває. Батьку, благослови кожного в ім'я Ісуса Христа. Ми будемо славити Тебе та величати Тебе, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.